Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Тролейбусна зупинка, Шевченківська, Житомир, да. Подивіться, яка шикарна плитка лежить. Якогось чорта неї хлопці заставили здирати, щоб відмити гроші, я так це розумію.
Ось це відео в сніданок надіслала наша глядачка з Житомира. Пише, зараз все місто гуде через плитковий бум під час війни.
І ви подивіться, яка дурдом робиться в країні, в якій йде війна, гинуть хлопці, калічаться діти, жінки і мирне населення.
Ветеран АТО, активіст та волонтер Житомира Олександр Швецов розповідає, така ситуація з плиткою чи не по всьому місту. Вже з півроку. В багатьох місцях лежав або ж абсолютно нормальний асфальт,
Я вибачаюсь, а як ви вважаєте, це хороший асфальт тут? Ну, тут потрібно його зараз міняти, щоб плитку класти.
А, ну ні, не надо. Або ж ще цілесенька плитка, яку влада вирішила зняти і покласти нову.
Це масова абсолютна ситуація, бо це відбувається абсолютно по всьому місту. Весь Житомир, щоб ви розуміли, просто в бруківці. Якщо бруківка десь не покладена, то стоять просто якісь великі гори цих плиток, які видно, що буквально вчора, сьогодні завезли, і що на цьому місці будуть її класти. Тому і виникають у нас такі мислі про те, що просто наші чиновники на цьому відмивають кошти.
І днями у житомирян урвався терпець. Під міськрадою відбулася акція протесту.
Мій брат, 2 тижні тому загинув під Роботино, поки ця плитка!
Україна, вставай! Україна, вставай!
Ми з побратимами і з друзями доєднались, зробили такий флешмоб. Якщо підтримуєш, сигналь. І весь Житомир реально їхав, сигналив.
А от навіщо влада вирішила перекласти бруківку навіть там, де вона була нормальна, запитуємо у мера Житомира Сергія Сухомлина.
Якщо у вас в квартирі лежить линолеум, який протерся в деяких містах, і ви вирішили його замінити. А, наприклад, посередині у вас нормальний лінолеум, ви ж не виріжете і не залишите його, а все решту заміните. Іншого кольору покладете лінолеум. Ви ж так не зробите. Чому в місті мають так робити? Цю плитку вкладали переважно підприємці. І з підприємцями у нас є домовленість. Цю плитку, яку вкладали вони, ми знімаємо і передаємо військовим частинам.
На благоустрій, каже пан Сухомлин, на початку року було заплановано близько 200 мільйонів гривень, а не більш ніж 1,5 мільярди, як пишуть у соцмережах.
Ми всі очікували, всі чекали, що війна в нас влітку має закінчитися. Про це всі казали. І коли ми побачили, що так воно не буде, ми зняли 140 мільйонів з цих програм і перенаправили їх на оборону.
Решту лишили ж на благоустрій і плитку у тому числі.
Да, це помилка, це дійсно Помилка, я і це визнаю. Але ми не закінчити ми вже не могли, бо якщо ми не закінчуємо ці роботи, то підрядники просто чекають 1 січня, по закону подають на нову експертизу, і ціна зростає приблизно на 20%.
Обурення житомирян, запевняє мер, розуміє. Тож ще на акції дійшли з містянами згоди.
При плануванні бюджету на наступний рік у нас буде тільки три пріоритети: Збройні сили України, медицина і забезпечення життєдіяльності стратегічних об'єктів міста.
Олександр ж каже, житомиряни дуже сподіваються, що влада дійсно дотримається своїх обіцянок.